Полина, еще есть один вопрос у меня к вам. А чей Крым, по вашему мнению?
Это я дам юристу ответить мнение, и э, я не буду ничего говорить.
Це розмова із кінопродюсеркою Поліною Шліхт. Вона не може відповісти, чий Крим, але може представляти український кінопрокатний бізнес у Каннах під час російської агресії. Батько Поліни Міхаель Шліхт теж кінопродюсер. Він співпрацював із єдиноросом Федором Бондарчуком.
Россия за Путина! Россия за Путина! Спасибо!
А ще фірма Міхаеля Шліхта під час повномасштабного вторгнення отримала від Держкіно тридцять п'ять прокатних посвідчень на демонстрацію фільмів в українських кінотеатрах та на телебаченні. Це «Схеми», проєкт розслідувань Радіо Свобода, а мене звуть Максим Савчук. Якщо ви ходили в кінотеатр на «Вендетту», «Фіктивного агента» або «Райське місто», чи водили дітей на «Мою незграбну фею» або «Ведмедиків», у мене для вас погані новини. Ви заплатили гроші компанії ветерана російської кіноіндустрії, який продюсував патріотичне російське кіно.
Да ты переправу просрал, паскуда! Из-за тебя дивизию заживо сожгли, огневой поддержки ни хрена не было!
Право на демонстрацію цих та ще кількох десятків стрічок в Україні отримала компанія-дистриб'ютор UFD. Відповідні прокатні посвідчення їй видало Державне агентство з питань кіно.
Ти мав боротися з цим злом, а не долучатися до нього!
UFD хоч і українська компанія, але коли отримувала ці посвідчення, а це аж до тринадцятого березня двадцять третього року, контролювалася російським продюсером німецького походження Міхаелем Шліхтом. На сайті гільдії продюсерів Росії пишуть, Шліхт працював у Міністерстві закордонних справ та Міністерстві культури ен де ер, тобто підконтрольній ес ер ес ер частині Німеччини. З дев'яносто першого року працює в Росії, продюсував фільми «Батальйон» і «Сталінград» Федора Бондарчука. У Росії в Шліхта є дві кінокомпанії – United Filmmakers та Monumental Pictures. На сайті Monumental Міхаеля називають ветераном російської кіноіндустрії. Встановивши це, схеми одразу звернулися до Держкіно, щоб взяти інтерв'ю у його очільниці. Чи надання можливості заробітку фірмам російських продюсерів на демонстрації фільмів в Україні справді відповідає визначеній державній політиці у сфері кінематографії? А поки ми чекали згоду на інтерв'ю Держкіно, поспілкувалися із багаторічним бізнес-партнером Шліхта Андрієм Дяченком. Лише через рік після вторгнення у березні двадцять третього Шліхт вибув зі структури власності UFD, залишивши там самого Дяченка. Він же і директор UFD.
Ми е, з Михайлом вже ну, не співпрацюємо, тому що фактично ми просто були реєстри закриті, ми якусь реєстрацію зробили, але ми вже з минулого року з ним не співпрацюємо.
З минулого року ви з ними не співпрацюєте?
Ні, просто реєстри були закриті, ми не могли реєстрацію.
Я зрозумів.
От і все. Вибачте, наш президент працював в Росії, міністр культури Ткаченко працював в Росії. Що ж робити?
А, але після війни, але після війни ніхто не співпрацює з Росією, а він у вас був бізнес-партнером по тринадцяте нуль третє двадцять третє.
Побивати? Я вам, я вам ще раз сказав, не, не, не переслідуємо передюрити факти. Перереєстрацію зробили, ми з ними працюємо з минулого року. Просто були закриті реєстри. Якщо ви хочете писати об'єктивно, то перевіряйте інформацію.
Ми перевірили інформацію. Вносити зміни щодо засновників компаній було неможливо лише з двадцять четвертого лютого по шосте березня двадцять другого року. Таку відповідь на наш запит надіслало держпідприємство «Національні інформаційні системи», і категоричність Дяченка зникла.
Я реєстрами не співпрацюю. Я звернувся до юристів, юристи до реєстраторів. Те, що мені сказали, те я сказав вам.
Тож ветерана російської кіноіндустрії не так вже й поспішали виключати з числа засновників української компанії-дистриб'ютора, поки вона отримувала нові й нові права на прокат від Держкіно. Але далі більше. Ми з'ясували, що й після того, як Шліхт вийшов із UFD, члени його родини продовжували співпрацювати з українським дистриб'ютором. Знайомтеся, це Поліна Шліхт, донька Міхаеля Шліхта. Ось вона поруч із Нікітою Міхалковим, ось вона у кокошнику. Поліна також працює в російській кіноіндустрії, є директором російських фірм свого батька та бере участь у заходах Московського кінофестивалю. Ми встановили, що у Поліни два громадянства – Німеччини та Росії, відповідно до сайту податкової Р Ф. На початку травня вже цього року видання «Лівий берег» опублікувало інформацію про те, що Поліна Шліхт нібито представляла на Каннському фестивалі ту саму українську компанію UFD. Як доказ наводився скріншот профілю Поліни в Фейсбук та з онлайн-бази кінокомпанії Сінандо крапка ком. Але нам не вдалося одразу знайти наведену в публікації сторінку цього сайту, тому звернулися з листом до організаторів Каннського фестивалю з запитанням, яку ж компанію представляла Поліна Шліхт. А поки там готували відповідь, поспілкувалися із Поліною телефоном. Полина, здравствуйте, меня зовут Максим Савчук, я журналист «Радио Свобода» украинской службы. Мы сейчас делаем материал о э, кинопрокате сейчас рынке в Украине после начала войны.
М.
Вот. И я так понимаю, что вы представляете украинскую компанию UFD.
М.
Это так или нет?
А, ну, тут вопрос, конечно, немножко врасплох э, меня застали. Я, я, я хочу спросить, э, Что это, ну, я немножко врасплох сейчас.
Ну, я понял. Но вы можете ответить, вы, вы сейчас сотрудничаете с компанией UFD или нет?
А я на допросе сейчас или, или что? Как-то немножко резко сразу же коммуникация выстраивается.
<laughs> Ну, послушайте, если вы участник украинского рынка, тогда мы можем говорить. Если нет, и вы не участник, тогда э, ну, я буду общаться с другими дистрибьюторами. Просто сейчас...
Я могу перевести на нашего, на генерального директора UFD, и он с удовольствием ответит на вопросы. Но я с UFD сейчас не, не связана. Если вам это релевантно, я вам скину э, его телефон, и он с удовольствием ответит на все вопросы ваши.
Украинская UFD Андрея Дяченко вы имеете в виду, да?
Ну да, вот он как раз и генеральный директор, и стопроцентный владелец компании.
Вона представляла вашу компанію в Каннах у дві тисячі двадцять третьому році.
Представляла компанію. Так компанію не представляла.
Вас було погано чутно.
Угу.
То відіграє чи не відіграє Поліна Шліхт якусь роль тепер у вашому бізнесі в Україні?
В Україні е, вона ніяку роль не відіграє. Що стосується якихось зовнішніх зв'язків, ми з нею, безумовно, що ділимося там якусь інформацією, яка є. Так що тут це на ваш розсуд.
Тобто вона, вона за зовнішні зв'язки компанії UFD відповідає?
Ні, ні. За зовнішні зв'язки компанії вона не відповідає.
А хто відповідає?
Я сам займаюся зовнішніми зв'язками.
Просто виходить так, що ви давні знайомі і бізнес-партнери колишні із її батьком, і ваші відносини стосуються тільки якихось побутових речей.
Ну, я, я такого не сказав, не сказав, що побутових. Я вам сказав, що ми е, були в Каннах, що ми розмовляли, обмінювалися інформацією з приводу фільмів, контенту.
Тобто Поліна Шліхт заперечила співпрацю з українським кінодистриб'ютором UFD, а власник UFD Дяченко повідомив, що вони з Поліною спілкуються, однак вона не відіграє жодної ролі в його бізнесі. Але ми отримали відповідь від керівниці програм і тренінгів Каннського фестивалю. І у відповіді йдеться, що Поліна Шліхт акредитовувалася від двох компаній – німецької Monumental Pictures та української компанії UFD. У мене для вас нова інформація. А знаєте, ми зв'язалися із Каннським фестивалем офіційно і отримали відповідь, що Поліна Шліхт представляла Ukrainian Film Distribution, в той час, як ви кажете, що вона а, ну, не має ніякого відношення до вашої компанії.
Так.
Як ви можете це пояснити?
Ой, а ви напишіть мені письмовий запит, я вам дам відповідь.
А ви можете просто відповісти зараз? Ви ж так легко тоді заперечували.
Ні, я, ні, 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 я, я, я щас буду заперечувати. Справа в тому, що я, е, е, ви дуже однобоко.
А тепер повернімося на початок, до запитання про Крим. Чому ми, власне, вирішили поставити це запитання Поліні? Десь у середині двадцять другого з'явився сайт компанії з Берліна, де Поліна Шліхт є директоркою Monumental Pictures із таким текстом на першій сторінці. У дві тисячі шістнадцятому році ми заснували Monumental Berlin, щоб закуповувати фільми та серіали для України. Тобто компанія свідомо заявила про наміри заробляти саме на українському ринку. А чий Крим, по вашему мнению?
Это я дам юристу ответить мнение, и э, я и не буду ничего говорить.
Но вы, как человек, который работали очень много на украинском рынке, можете сейчас ответить, чей Крым?
Но вы будете меня цитировать, естественно, и поэтому я, учитывая, что вопрос в таком тоне задается, я предпочту дать юристам ответ. И
Послушайте, Полина, вы создали компанию, которая хочет работать на украинском рынке, продавать сюда фильмы. Я у вас...
уже не хочет, уже, уже не хочет. Я в украинском бизнесе не участвую больше, чтобы защитить моих коллег в Украине. Я больше не у- участвую там.
Тогда, наверное, надо поменять первую страничку на сайте.
Наверное, надо, да.
Після розмови із Поліною Шліхт в інтернеті почалися чистки. На сайті німецької компанії зникла заява про наміри працювати на українському ринку. З профілю Поліни у Фейсбук зникла інформація про те, що вона працює з українською компанією UFD. А на медіасервісі Мегого майже повністю переписали біографію її батька. Зник абзац про те, що Міхаеля відправила в Москву компартія ен де ер. Таким чином ми встановили, Держкіно під час повномасштабної війни видало тридцять п'ять прокатних посвідчень компанії російського продюсера Міхаеля Шліхта, що співпрацював із єдиноросом Бондарчуком. тридцять п'ять прокатних посвідчень отримала компанія, яку на Каннському фестивалі представляла донька цього продюсера, яка до цього часу без юриста не може розібратися, чи же все-таки Крим. Саме цим людям українська влада в особі Держкіно тридцять п'ять разів віддавала право заробляти гроші в Україні, наприклад, на трансляції по телебаченню такого фільму, як «Вовк з Уолл-стріт», або ж заробляти на демонстрації фільмів в кінотеатрах, які виходили в прокат у двадцять другому та початку двадцять третього року, тобто протягом активної фази повномасштабного вторгнення, таких як «Рейс», «Райське місто» або «Новий Астерікс і Обелікс».
Із дві тисячі двадцятого року Держагентство з питань кіно очолює Марина Кударчук. Ось як виявлені нами факти прокоментувала її заступниця Юлія Шевчук.
Ну, людина громадянин іншої країни. На яких підставах, в рамках яких міжнародних документів ми маємо перевіряти громадян іншої країни?
Ну, бачите, просто якщо навіть цю людину забити в Google, просто пошук зробити, то стане очевидним, що він в гільдії продюсерів Росії, що він співпрацював із Бондарчуком, що він називає себе ветераном російської кіноіндустрії. Тобто це начебто на поверхні інформація.
М, Дивіться, при, при всьому розумінні, при всьому бажанні е, обезпечити свій інформаційний простір, у нас є ряд повноважень і можливостей. Ми не слідчий орган для того, щоб встановлювати якісь певні факти чи порушення.
На цьому все. З вами були «Схеми», проєкт розслідувань Української служби Радіо Свобода. До зустрічі.